З самого ранку на виїзді з Коростишева в бік Києва збираються люди. Це підприємці-каменярі. Вони хочуть звернути увагу влади на проблему, яка склалась з патентом харків'янина Антона Чуба, який запатентував Державній службі інтелектуальної власності право на промислові зразки найбільш поширених виробів з граніту. Напередодні підприємці двічі перекривали трасу Київ-Чоп, і для того, щоб представники влади звернули увагу на їх проблему, люди вирішили вже втретє перекрити автомобільну дорогу. Підприємці кажуть, вимога у них одна.
Вернуть все назад, как было, по таможне, чтобы не было этих патентов и тому подобное. Все.
Підтримати учасників акції приїхали і представники громадської організації «Атошник».
Вот эти вот ребята, они, скажем, мы приехали к ним как к волонтерам, в первую очередь, потому что они нас не оставляли в беде, в первую очередь. Они воду, еду, да, машины нам ремонтируют, поэтому мы просто-напросто не могли это оставить. Я так думаю, чем дольше будут стоять, тем вопрос будет быстрее решаться. Вот. Если пацаны уйдут, то, я думаю, ничего не решится.
Після години блокування руху на трасі до підприємців приїхав перший заступник голови Житомирської ОДА Геннадій Дмитренко. Він закликав підприємців розблокувати дорогу. Чиновник повідомив, що обласна влада намагається вирішити проблему патентів на гранітні вироби.
Вчора голова вже направив листи на фіскальну службу з цією проблемою, що стало по патентах, три патенти, які видані були, і направив в службу патентування теж. Перше, голова облдержадміністрації сьогодні їде до фіскальної служби, до голови фіскальної служби. Друге, ми готуємо позовну заяву від Асоціації каменярів, уже зв'язалися з тим, щоб зупинити дану дію роботи патентів. Тому я вас прошу, на сьогоднішній день і на завтрашній питання не вирішується таким методом. Ми взяли звернення від Асоціації каменярів і зараз готуємо позовні заяви.
Підприємці з Коростишева погодились на пропозицію заступника голови ОДА і розблокували рух по трасі Київ-Чоп. Втім, люди кажуть, якщо ситуація не зміниться, вже найближчим часом вони готові знову перекривати рух.